На Східному фронті і в районах бойових дій залишається ситуація напруженою, однак ми контролюємо повністю ситуацію. Майже на всіх ділянках фронту тривають бої. Звісно ж, обстановка динамічно змінюється. Противник час від часу атакує наші підрозділи на декількох напрямках, ну, звісно ж, з метою просування вглиб території нашої оборони. Однак сили оборони продовжують зосереджувати основні зусилля, не допустивши просування ворога в глибину території нашої країни, зривають виконання щодо завдань противника встановити контроль над Донецькою, Луганською областю, а також частиною Харківської областей. Стосовно Харківського напрямку, минулої доби там відбулося 11 бойових зіткнень з противником. Бої переважній більшості точилися в районах населених пунктів це Тихе, Вовчанськ та Глибоке. Терористи застосовують по тому напрямку каби та некеровані ракети. Ворог завдав 9 авіаційних ударів, 2 ракетних ударів, кинувши при цьому 26 дронів камікадзе та здійснив 340 обстрілів позицій наших захисників. Початку цієї доби на Харківському напрямку ворог вже двічі безуспішно, звісно, атакував позиції підрозділів Сил оборони, це райони населених пунктів Глибоке і Тихе. Там було відбито атаку російських окупантів. Ворог веде безуспішні вуличні перестрілки з силами оборони саме якраз у місті Вовчанськ. Сили оборони контролюють більшу частину міста Вовчанськ, зокрема. Там ворожа армія не змінює, звісно, тактику на тому напрямку і перекидає під вогонь нашої української артилерії все нові й нові групи піхот. Сіверський напрямок ворог, звісно ж, безуспішно продовжує штурмувати Білогорівку, яка, звісно, стала красномовним прикладом стійкості і мужності наших українських військових якраз на Луганщині. Ворог рветься до Сіверська з двох напрямків, але щоразу ми йому сили оборони дають від коша, він відкочується, залишаючи чималу кількість знищених своїх військових. По всій лінії фронту і по всій території України ворог завдав за минулу добу 38 авіаударів, кинувши при цьому 56 керованих авіаційних бомб. Тобто ворог щодоби скидує, приблизно здійснює від 30 до 40, а то й більше авіаударів і наносить чималу кількість керованих авіаційних бомб. Ну, а статистика говорить про те, що тільки з початку цього року ворог скинув на нашу землю майже, та вже більше навіть, чим 10 тисяч кабів. За травень лише ворог проти нашої України використав понад 3200 керованих авіаційних бомб. Тому така сумна статистика.